Дівчата з парубками танцюють. Угу. Бо тут це можливо, в принципі.
Все, давай. Давай.
Місце, де дівчата танцюватимуть із парубками, біля водяного млина, перевезеного, до речі, із села Колочава в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, що розташований в Ужгородському скансені. Це одна з локацій короткометражного фільму, над яким в Ужгороді працюють за проєктом «Кіногра-живе кіно. Міфи забутих предків». Нині завершують формувати команду, продовжують підшуковувати локації для сцен, шліфують сценарій. Увесь вересень триватимуть зйомки, каже продюсер проєкту В'ячеслав Єгоров.
Час цього проєкту, але він далі буде продовжуватися. Проєкт зараз на етапі так званого предпродакшену, тобто девелопмент нашого проєкту вже ми закінчили. Вже відбувся кастинг, ми набрали акторів, акторів не лише ужгородських, не лише там з району Ужгородського або там з Мукачева, але і з харків'ян багато прийшло професійних акторів, які зараз опинилися тут в Ужгороді вимушено. Ми вже провели майже весь location management, тобто підбір локацій, де ми будемо знімати. Це в основному локації, які знаходяться саме тут, в Скансені.
Цей творчий проєкт – змога для молоді реалізувати себе та спробувати в нових амплуа.
Від театру сказали піти на зустріч з письменниками.
Артист театру ляльок Михайло Мокрянин у проєкті «Живе кіно» – режисер.
Коли у нас був кастинг, ми вибирали артистів і приходили дуже професійні люди, закінчили Котляревського в Харкові. І зразу в фокусі можна побачити, що є багато творчої молоді, які хочуть займатися проєктом. По-перше, я сам актор. Я, я працював з декількома закарпатськими режисерами. Я хочу ну, побути, так би мовити, в їхній амплуа таке. <laughs> І, звичайно, це кіно. Кіно трохи відрізняється від театру, і тому це перший плюс у молодий досвід. І, звичайно, якщо хорор, хорор, короткометражка, то це по мені, я таке люблю.
І трішки спойлеру.
Фільм називається «Закляте дзеркальце». Це один із казки розповідей Олександра Гавроша із книги «Дідо Всевідо». Твір, ну, події твору відбуваються в дев'ятнадцятому столітті. Це твір, так би мовити, про такі чудеса на вечорницях. Дівчинка Оленка, яка дуже є непримітною, в якої не було парубків, вона з'являється на вечорниці, і коли в неї падає веретено, і за традиціями, коли його, воно падає, піднімає хлопець і цілує дівчину. Її ніхто не підняв веретено, тому е, вона сказала таку фразу, яку я не забуду. Е, краще б мене сам чорт взяв, ніж такий сором терпіти. Вот.
Ну, це такий невеличкий спойлер, да, підказують мені. Е, вот. І з'являється чорт, якого звати Степанко. І на цьому закручуються всі події містичні.
Задум до душі й операторам. Задум не класичного зразка, каже Валентин.
Это вообще отделяет теперешнее время вот, от того, что когда-то было. Это возвращает в историю, как оно было раньше. И когда ты это снимаешь, ты понимаешь, что раньше вот в этих домах кто-то жил, что это действительно чей-то дом, это и ты продлеваешь эту историю, ты показываешь ее, и э, нынешнее поколение, которое все в телефонах, в гаджетах, оно видит это, этот фильм, ему интересно, и они помнят то, что было раньше.
Олександр родом із Чернігівщини. Останні вісім років жив у Києві, а через війну опинився в Ужгороді. Короткометражний фільм знімає вперше.
Це для мене перший досвід в короткометражному фільмі. Подобається, що це історія вообще, і локація, ну, така, скажімо, історична, і вообще, е, е, сам фільм ну, вісімнадцятого століття. Вот. І це мене зацікавило, і я дуже радий, що я тут.
Якщо весь процес поділити на сім умовних частин, то нині команда завершує роботу на третій. Четвертою ж стане власне зйомка. Для неї ще готують костюми та збирають реквізити.